Друзі, ви на каналі Dacha T V. Давно нас не було на пасіці. Їздили і на інший точок, і лавандове поле у нас розквітло. Е, що, ліземо. Це наша маленька сім'я, відводочок, який не пе-, майже не перезимував. Ми його врятували. Дивимося, що. Е, і будемо приймати рішення, що робити. Так, ну що, друзі, розпалили. Перчаточки чи потрібно. Взяток пішов, лаванда зараз квітне. Е, зараз даже, е, в дворі кущі. І подивіться, скільки бджоли. Лаванда заквітла. В цей мед вже піде і лаванда. Сонях далеченько. Так що, я думаю, все буде чудово. Так. Дивимося, що тут. Ой, тут такої бджоли. Можливо, і в ройовому. А ми тянемо. Та дивіться, це за заставною. Це за заставною. Ліземо, дивимося. Розширювати потрібно. Так, давайте приберемо ці рамочки старі. Вони нам не потрібні тут. Це вибирали мед старий. Це на утилізацію такі рамки. Так. Дивимося, що тут. Ще не добрали. Підставили ми перед дощами. Дощі були, і ми підставили дуже багато медових рамок. Підождіть. За заставну мед носять. Уявляєте? За заставну несуть мед. Друзі, ви таке бачили? Я ні. Я не бачив. Так. Ой. Чудова рамочка. Ми її відкриємо. Так, ми її відкриємо. Ну що, наше завдання. Дивимося, що ще дві. Нічого собі. Свіжий мед за заставною. <laughs> Можливо, сім'я й в ройовому. Бджоли дуже багато.
Так. Дивимося. Заставна. Відставляємо. Так, що це за рамка? Розплід. Чудово. І трохи меду принесли. Відставляємо. Раз. Дивимося, чи сім'я не в ройовому. Будемо розплід. Круто пішла розвиватися ця сім'я. Це відводочок. Подивіться. Кожна рамка меду, ви всі знаєте, да? Якщо багато розплоду відкритого, меду ви не візьмете. Ну, ми і не планували з цієї сім'ї брати. Так, є. Розплід є. Багатенько, чудово. Зараз температура чудова на вулиці буде. Що робимо? Ройового я стану не бачу. Ройового стану не бачу. Відкриємо ще таку рамочку. Вона буде під засів. І хай випирають її. Так. Відкриваю і вставляю. Відкриваю і вставляю. Десь були, були і біліші рамочки, ну, десь були. Минулорічний мед. Він нам не потрібен. Минулорічний мед. Матки буде де й сіяти. Так, все. Вставляємо між розплодами. Так, дивимося далі. Трутня трохи натягнули. Медку трохи принесли даже. Матки не бачу. Вставляємо. Так. Дивимося, що тут ще. Так. Чудова рамочка, яка піде і в зиму. Да, це як вийде бджола, чудова сім'я буде. Матку б ще побачите.
Чудова рамочка піде і в зиму. Все засіяно, все. Одна бджола виходить, інша відразу сіє матка. Так, ще вставляємо. Ще вставляємо рамочку. Ну ось, дуже чудова рамка, подивіться. І нам цей мед не потрібен. Це минулорічний. Давайте відкриємо її. Також відкриємо цю рамочку. Рамочки ми врятували від воскової молі. Чудово. Кожну комірчину потрібно відкрити. Так, що робимо? Вставляємо. Це ми скільки вже? Три вставили? Ну, бджоли багатенько. Я вам скажу, бджоли багатенько. І так, сітку будемо ложити сюди вже. Так, сітку ложимо. Так, холстик наш, утеплювач приберемо. Так, давно ми сюди не лазили. Давно. Ну нічого. Так, є. Є, це прибираємо. Ще заставниці у нас. Ой, давно не лазили. Не можемо. Так, тут ще можна розширювати і розширювати. Так. Є. Дивимося, що тут. Ех, слабенька сімейка. Хто бачив? Ой-ой-ой, чудовий. І мед несуть, і все засіяно. Все засіяно. Трохи трута погнали. Ставимо. Ставимо. Так. Є. Є. Так, дивимося далі, що тут. Можливо, ще вставимо для засіву. Для засіву виберемо кращу рамочку. Кращу рамочку виберемо і поставимо ще для засіва. Так. Відкриваємо. Все старе відкриваємо. Бджоли зараз почистять все. Наладять тут. І матка буде де. Матки буде де сіяти. Так, є. Є. Так, ще дивимося.
Фух. Сім'я не в ройовому. Це чудово. Все сіється. Температура зараз буде плюс тридцять. Те, що нам і потрібно. Так. Трута трохи. Потрібно б ще, напевно, підставити декілька рамочок. Давайте розширимо. Це у нас також за заставною все. Чудово, ось рамочка біленька вибрана. Ой-ой-ой, якраз під засівчик. Подивіться. Чудово. Це у нас на мед ця сім'я не йде. На мед ця сім'я не йде. Е, так. В сторону. В сторону. Ну, вони то принесуть. Чудово меду принесуть. Вон ще біленька бачу. Дві от тих біленьких ставимо. Це у нас на утилізацію. На утилізацію. Та, бджоли дуже багато. Ще розширюємо. Дивіться, оцю вставимо. Це чудова в нас рамочка. Подивіться. І меду сюди принесли. Уявляєте? Зараз ми відкриваємо. Так. А, давайте трохи підвинемо. Раз. По одній рамочці. Два. Три. Саму найкращу поставимо зараз. Хай сіє матка. Раз. З розплодом. Ще одну. Два. Все, я думаю, вистачить. Я думаю, вистачить. Все, ці піддвигаємо. Трохи розширили. Не трохи. Так. Чудово розширили. Що у нас одна сітка тут? Зараз прийдемо. А, не потрібно. Ні, потрібно. Потрібно. Давайте так положимо. Раз. Сюди трохи салафанчика. Два. Все. І я думаю, давайте дошками. Дошками накриємо.
Ось зверху. Так, є, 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 є. Чудово. Ось такі роботи проводимо сьогодні на пасіці. Утеплювач. Утеплювач. Так, це наші чудові дошки. Так. Все. Ось так відводок ми розвили. Слаба-слаба сім'я була. Дуже слаба. Але ми її врятували і зараз ось так. Ну, скормили, я вам скажу, дуже багато меду. Старі рамки засовували. Але сім'я вже чудова, бачите. Через тиждень тут потрібно ще розширювати, вже буде два корпуси. Слабенької сім'ї у нас вийшло дуже багато бджоли. Все, друзі, полізли далі.